Ми боремося за країну рівних можливостей.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Через атаку безпілотників палає підстанція у місті Рильськ Курської області Росії. Місцеві скаржаться на перебої зі світлом. Потужні вибухи лунали і в Тульській області. У місцевих пабліках росіяни припускають, що через Тулу безпілотники намагаються прорватися до московського регіону. Про атаку дронів знову повідомили і жителі Рязані. Понад десяток вибухів чули у районі місцевого НПЗ. Рязанський нафтовий завод, котрий забезпечує паливом Москву, вже зупиняли після попередньої атаки українського дрона. У Тернополі під завалами багатоповерхівки, в яку влучила російська ракета, ще можуть бути люди. Зниклими безвісти вважають 26 мешканців будинку, повідомляє Нацполіція. Розбір завалів триває від минулої ночі, а російська ракета Х-101 знесла щонайменше 4 поверхи. На тепер відомо про 26 загиблих, серед них троє дітей. Сьогодні у Тернополі день жалоби. Травмованих унаслідок російського удару 93, зокрема 18 дітей. Надвечір рятувальникам вдалося дістати з-під завалів чоловіка. До нього дісталися за допомогою спеціального крана та передали медикам. Пошуково-рятувальна операція триває. Уночі під атакою ворожих дронів був Павлоград, що на Дніпропетровщині. Місцеві ЗМІ повідомили про низку вибухів, після яких у небо піднявся стовп диму. Чекаємо офіційну інформацію про наслідки російської атаки, а перед цим безпілотники били по Дніпру. Зайнялося приміщення, де зберігалися харчові продукти. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Попередньо ніхто не постраждав. <clears throat> Через просування росіян на фронті примусову евакуацію розширили ще у 22 населених пунктах Дніпропетровщини. Ті, що найбільше потерпають від ворожих кабів та FPV-дронів, нині виїхати мають родини з дітьми та маломобільні люди. Їх приймає транзитний центр поблизу Дніпра. Тут пропонують тимчасовий перепочинок, гарячу їжу, грошові виплати. Ну а тим, кому податися нікуди, допомагають з розселенням. Більше розкаже наша Софія Москаленко.
Нова хвиля примусової евакуації стартувала на Дніпропетровщині. Ще з 22 прифронтових населених пунктів мають виїхати усі родини з дітьми і маломобільні люди. Жителів села вивозять гуманітарні організації. Та є й ті, хто рятується самотужки. Тут, у транзитному центрі поблизу Дніпра, реєструються. У черзі зустрічаємо пані Валентину. Вона разом з родиною виїхала з Покровського. Нині оформлює грошову допомогу.
Там, звісно, вже і центру все розбите, вже кабами. Ну, в общем, Я вже без сліз.
Щойно згадує домівку, плаче. Протягом останніх місяців росіяни регулярно обстрілювали їхнє селище.
Виїжджаєш і дивишся, звісно. І на небо, і не тільки на дорогу, а й на небо. Шахеди, оце все це пікірували там буквально за 300 метрів від нас, а потім детонація, це все, ну це жах, звісно.
Не краща ситуація і в сусідньому Левадному, розповідає пані Ніна. З сином вони поспіхом залишили домівку.
Усе, і шахеди, і каби, все летить. Магазини всі порозбивали, і хати ж теж, мости всі побили. Проживати вже там не можна.
Мати переконав виїхати Валентин. Важче стало із продуктами. Росіяни цілеспрямовано цілили по магазинах, знищили і найближчу лікарню, а аптеки майже усі закрились.
Світло не стало, що четверо суток не було. Да, ми ж в сільській місцевості, ще й м'ясо в морозилках. Стало ж розставати, пропадати. Днем же ремонтували, ночі ж вони шахедами розбивають.
Валентин з мамою оселяться у родичів на Полтавщині. Та є у транзитному центрі і такі, кому податися нікуди. Саме тому тут допомагають з розселенням.
Це Західна Україна, це Полтавська область, це Вінницька область, це Львівська область. Якщо ми бачимо, що людина готова працювати, ми допомагаємо з працевлаштуванням.
За розселенням звертається кожен третій, порахували в центрі. Частина людей хоче залишитися саме на Дніпропетровщині, але місць вже не вистачає. Інколи координатори знаходять приватні будинки для родин з дітьми. Нові мешканці сплачують лише комунальні, та більшості пропонують місця тимчасового проживання.
Це зазвичай кімнати десь на 6 людей, класні ремонти, там обладнання, там і пральні машини, і кухні.
У транзитному центрі люди перебувають до 3 днів.
Процедура оформлення триває взагалі-то не дуже довго. Людина, якщо просто, да, там отримати допомогу, оформити допомогу, і якщо не дуже великі черги, то це десь 30 хвилин. Це і гігієна, і продуктові набори, і юридична допомога, якщо потрібна, і психологічна допомога.
Тут, у транзитному центрі, щодня приймають по 60 людей. І вільні місця завжди є. Нині ліжок близько 100. Та у разі чого готові збільшити їхню кількість вдвічі. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
890 окупантів вбили та поранили українські військові на фронті за минулу добу, звітує Генштаб ЗСУ. Наші захисники знищили 68 авто противника та 19 артсистем. На брухт перетворили дві бойові броньовані машини і ворожий танк.
На Покровському напрямку фронту зберігається висока активність противника. Минулої доби там відбулося 55 боїв. Попередньо українські захисники знешкодили 93 окупанти, 60 безповоротно. Із командирами підрозділів, які захищають Покровський напрямок, зустрівся головнокомандувач Олександр Сирський. Говорили про постачання додаткових засобів ураження, забезпечення нашої логістики та знищення шляхів постачання російської армії. Українські бійці виявляють та знищують противника як під час спроб його пересування, так і у місцях накопичення. Постійно поповнюється і обмінний фонд, зазначив Сирський. Президент Туреччини запропонував провести переговори про досягнення тривалого миру у Стамбулі. Україна готова працювати і в будь-яких інших форматах, які можуть дати результат, заявив Володимир Зеленський під час зустрічі із Реджепом Таїпом Ердоганом. Український президент наголосив, що головне – працювати в координації з усіма партнерами, а лідерство США має залишатись дієвим та наближати мир, який протримається довго та дасть безпеку людям.
Ми розраховуємо на силу турецької дипломатії, на її зрозумілість в Москві. Важлива активна залученість Туреччини до коаліції охочих, особливо до морського, військово-морського компоненту. Всі розуміють значення безпеки в Чорному морі, і гарантувати таку безпеку можна тільки разом з Туреччиною.
Туреччина завжди готова обговорити з Росією пропозиції, які пришвидшать припинення вогню та прокладуть шлях до справедливого та тривалого миру. У цьому контексті ми цінуємо участь нашого союзника, Сполучених Штатів.
Дональд Трамп заявив, що нинішні дії Путіна свідчать лише про затягування війни в Україні. Про це кремлівського диктатора американський президент згадав під час інвестиційного форуму Саудівської Аравії та США. Трамп зізнався, що розраховує завершити російсько-українську війну швидко через нібито хороші взаємини з Путіним, однак вкотре у ньому розчарувався.
Eight raging conflicts, eight wars.
Я владнав 8 війн.
I settled eight wars. I have one to go.
У мене залишилась одна.
You know what that one is. I thought that was going to be my easy one because I have a good relationship with President Putin, but I'm a little disappointed in President Putin right now.
Ви знаєте, про яку йдеться. Я думав, що це буде легко, бо маю хороші стосунки з президентом Путіним. Але зараз я дуже розчарований ним.
He knows that.
Він це знає. Я думав, що це буде найлегше.
I thought that was going to be the easy one. I settled.
Суд в Італії схвалив екстрадицію українця, підозрюваного в підриві газопроводів «Північний потік». 49-річного Сергія Кузнєцова передадуть Німеччині найближчими днями. Сам він заперечує свою причетність до підриву і заявляє, що на момент вибухів перебував в Україні. Трубопроводи, які пролягають дном Балтійського моря від Росії до Німеччини і якими газ країни-агресорки доставляли до Європи, підірвали у 22-му році. Згодом Німеччина видала ордери на арешт підозрюваних в диверсіях. Усі вони громадяни України.
Україна запускає ініціативу Food from Ukraine. Це фактично є продовженням вже відомої гуманітарної програми «Зерно з України». Тобто переходимо від надання допомоги до взаємовигідного розвитку. Зокрема, країнам Африки запропонують наші технології. Про нову ініціативу прем'єр-міністрка Юлія Свириденко заявила на четвертій продовольчій конференції, у якій брали участь міністри сільського господарства з Конго, Литви, Сербії, Сирії та представники ООН. Загалом від початку війни Україна експортувала понад 66 мільйонів тонн продовольства до Азії, Африки та Близького Сходу.
І український аграрний сектор, попри щоденні атаки на інфраструктуру та логістику, продовжують виконувати роль одного з головних стабілізаторів світового ринку. І в нинішньому сезоні Україна забезпечує 36% світового експорту соняшникової олії, 38% соняшникового шроту та понад 13% світових поставок кукурудзи. Food from Ukraine передбачає експорт підходів, технологій та побудову партнерства, яке допомагає Африці годувати сам.